Доброго дня. Сьогодні, 16 квітня 2025 року, зібралося засідання комісії з гуманітарних питань. Присутні голова постійної комісії Соломон Альона Володимирівна, секретар постійної комісії Буньківський Іван Іванович, члени постійної комісії Баліцький Ігор Михайлович, Дробик Олександр Петрович, заступник голови постійної комісії Пасікера Віктор Володимирович. З п'яти присутніх присутні троє. Пропоную розпочати. Хто за? Зачитаю порядок денний. Перше питання про затвердження програми оздоровлення та відпочинок дітей Ярмолинецької селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. Друге питання про розгляд заяви жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців. Інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. Третє питання. Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. Перейдемо до першого питання. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинок дітей Ярмолинецької селищної територіальної громади на 2025-2027 роки інформує Ярослав Ліна Євгенівна, так як Лілія Іванівна відсутня.
Так, на розгляд комісії виноситься проект програми оздоровлення та відпочинок дітей Ярмолинецької територіальної громади на 2025-2027 роки. Програма розроблена з метою створення сприятливих умов та реалізації прав дітей, які проживають на території нашої громади, на якісний відпочинок і оздоровлення. Ну, до таких пільгових категорій дітей, які будуть підлягати, мати право на оздоровлення згідно цієї програми, вони потребують особливої соціальної уваги та підтримки. І це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, батьки яких учасники бойових дій, діти, один з батьків яких загинув або перебуває в полоні, або пропав безвісті, захищаючи суверенітет і незалежність України, діти, які визнані особою з інвалідності, діти, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, ну і обдаровані діти, які проживають на території нашої Ярмолинецької громади. Прошу підтримати комісію дану програму.
Є запитання? Немає запитань. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики, доповідала Ліна Євгенівна, та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді Розглянути питання про затвердження програми оздоровлення та відпочинок дітей Ярмолинецької селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. І проголосуємо про затвердження програми оздоровлення та відпочинок дітей Ярмолинецької селищної територіальної громади на 25-27 роки. Соломон Альона Володимирівна за. Буньківський Іван Іванович за.
За.
І Баліцький Ігор Михайлович.
За.
Все. Три за. Переходимо до наступного рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Три за, проти немає.
Проти нема.
Немає.
Всі за. Друге питання про розгляд заяви жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців.
Одноголосно.
Інформує Ліна Євгенівна. Прошу вас.
До Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жителька селища Ярмолинці вулиці, яка просить виділити одноразову матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч на лікування її чоловіка, який отримав поранення, захищаючи незалежність і цілісність України. До заяви доданий повний пакет документів. Згідно довідки про обставини травми, старший солдат 2 лютого 2025 року отримав вогнепальне осколкове поранення м'яких тканин лівого передпліччя та кисті, лобної ділянки, грудної клітини зліва та правого стегна, завій серця, тампонада серця, сторонні тіла у серці, гемопневмоторакс зліва, перелом лівої променевої кістки без зміщення, параорбітальна гематома справа, сліпе поранення верхньої повіки правого ока з наявністю стороннього тіла. Прошу задовольнити і підтримати заяву.
Ми не можемо суму, ну, збільшити, так як там ще в цій сім'ї онкохвора дитина.
Дивіться, згідно програми соціального захисту військовослужбовців є дві суми.
Так.
10 тисяч – це коли важке поранення, і 25 тисяч – коли ампутація.
Коли
Да. На лікування дитини вони минулого року здавали заяву, подавали, да, і їм ніби виділялися кошти, то воно
дають, вони кожен кота. Зрозуміло.
А по програмі тільки можна
по інших програмах.
По програмі можемо
Да. По програмі тільки 10
раз в 2 роки.
тільки 10 тисяч.
тисяч. Так.
І раз в 2 роки, да?
Важке поранення.
Якщо матеріальну
Раз в 2 роки.
Ні, це одноразова.
допомогу. Я говорю за матеріальну допомогу, коли ви кажете, от онкохвора. Раз в 2 роки.
А раз в 2 роки. А
А це за кожне поранення. Це за це поранення 10 тисяч.
кожен, да, так, все, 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 все. Все добре, добре.
Далі, слідуючи, до Ярмолинецької селищної ради надійшла заява Жителя села Жилинці, вулиці, який також просить виділити одноразову матеріальну допомогу на лікування після отриманого поранення, яке він отримав по захисту незалежності і цілісності України. До програми доданий повний пакет, до заяви доданий повний пакет документів. Згідно довідки про обставини травми, солдат 28 серпня 2024 року одержав вибухову травму, вогнепальне осколкове дотичне поранення обох стоп правого ліктьового суглобу. По виписках з медичних установ він ще перебуває на лікуванні до сих пір, хоча травму ще отримав в серпні місяці.
Це він з Шушкою?
Ні, це Жилинці.
Жилинці.
Да. Прошу підтримати і задовольнити дану заяву. Також надійшла заява від жительки села Шарівка, вулиця 61/1, просить виділити одноразову матеріальну допомогу на лікування її чоловіка Теслі Дмитра Вікторовича, який отримав поранення по захисту нашої батьківщини. Згідно довідки про обставини травми, солдат 21 лютого 2025 року отримав відкриту травму, яка закрито черепно-мозкову травму, цефалгічний синдром. До заяви додано повний пакет документів. Також до Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від яка просить виділити одноразову матеріальну допомогу на лікування чоловіка. Розмір допомоги згідно програми буде становити 25 тисяч, оскільки в нього важке поранення, ампутація. Згідно довідки про обставини травми, 18 лютого 2025 року сержант отримав вогнепальне осколкове поранення верхньої третини правого плеча, травматична ампутація нижньої третини правого плеча, ВОЗ обличчя. Прошу підтримати дану заяву. І надійшла заява від жителя села Правдівки, просить виділити одноразову матеріальну допомогу на лікування після отриманого поранення. До заяви доданий повний пакет документів. Згідно довідки, капітан 8 березня 2025 року одержав вибухову травму, закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, осколкове поранення лівої поперекової ділянки. Прошу комісію підтримати і проголосувати за такий проект рішення.
Немає питань?
Немає.
Немає.
Я нема.
Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької Територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців. Ми проголосуємо спочатку. Прошу комісію з гуманітарних питань проголосувати. Іван Іванович Панчевський за, Ігор Михайлович за і Соломон Аліна Володимирівна за.
За. За.
Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики, доповідала нам Лілія Євгенівна, та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Так, переходимо до наступного третього питання про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Прошу вас.
Так.
Лілія Євгенівна, доповідайте нам.
Да, доповідаю. Згідно проекту рішення вам був доданий на комісію список. Надійшло 15 заяв від жителів нашої громади, які просять допомогу на лікування. Перейдемо тепер детально до кожної заяви. До Ярмолинецької селищної ради надійшла заява жительки селища Ярмолинці, вулиця. Вона просить в зв'язку з життєвими складними обставинами, спричиненими дороговартісним оперативним втручанням, виділити їй грошову допомогу на лікування в розмірі 2000. В неї, згідно виписок і епікризів, була здійснена операція по заміні кульшового суглобу. Дати дивитися буде.
Так.
Що у нас хвороба, така. Сина.
Ви можете читати далі, ми зараз будемо розглядати, а ви собі далі читайте.
Там, ага. Добре, добре. До Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жителя села Ступківці, вулиці.
Це два перші питання.
Він просить виділити йому допомогу на лікування в зв'язку з злоякісною передміхуровою
Утворення.
да, новоутворенням. Це нововиявлена онкологія.
Ну, а ось.
До заяви доданий повний пакет документів.
Це третє, це після цього.
Розмір допомоги становить 10 тисяч гривень.
Зараз, зараз давайте.
На розгляд до Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жительки села Кособірка, отже, також просить виділити допомогу на лікування в зв'язку з нововиявленим онкологічним захворюванням. Розмір допомоги 10 тисяч. В неї злоякісне новоутворення центральної частини лівої молочної залози. До заяви доданий пакет документів.
Року.
До Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жителя селища Ярмолинці, який просить в зв'язку зі складними життєвими обставинами, спричиненими серцевими хворобами, кардіосклероз, постійна форма фібриляції, виділити йому допомогу на дороговартісне і довготривале лікування. Розмір допомоги становить 2000 гривень. До Ярмолинецької селищної ради, ні, це ще до Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жительки селища Ярмолинці.
55-го року?
Просить надати їй матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з нововиявленою онкологією щитовидної залози. Розмір допомоги становить 10 тисяч гривень. Молода дитина.
Давайте.
До
Йохарний бабай.
Онкологія, онкологія.
Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жительки селища Ярмолинці.
Чи в нас ті самі?
Просить виділити матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з нововиявленою онкологією правої нирки. Розмір допомоги 10 тисяч гривень.
Да, я дивився на да. Так, на вулицю. Хорошо, хорошо, хорошо.
До Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жительки селища Ярмолинці. Просить виділити матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з проведеним хірургічним втручанням.
Накривав.
Було оперативне втручання, діагнози залоз та гіперплазія ендометрії і поліп тіла матки. Розмір допомоги складає 2000 гривень. Надійшла заява від жителя селища Ярмолинці, який просить матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з необхідністю проведення оперативного втручання, а саме ампутація нижньої кінцівки. Розмір допомоги складає 3 тисячі гривень, бо це
Таке провідні далі був.
до оперативне
Угу. А що?
втручання. Розмір на розгляд Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жителя села Кадиївки.
Який просить матеріальну допомогу на лікування, так як потребує оперативного втручання на очах. До заяви доданий повний пакет документів. Розмір допомоги згідно програми становить 3 тисячі гривень. До Ярмолинецької селищної ради також надійшла заява від жительки селища Ярмолинці і просить виділити матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з нововиявленою онкологією кісток, четверта стадія. Розмір допомоги згідно програми становить 10 тисяч гривень.
Знаю.
До Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від жительки села Кадиївка, яка просить виділити матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з переломом шийки правої стегнової кістки. До заяви доданий весь пакет документів і Антоніна Петрівна.
А, Антоніна.
Є виписка з медичних закладів, розмір допомоги становить 2 тисячі гривень. До селищної ради надійшла заява від жительки селища Ярмолинці. Просить виділити матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з нововиявленим онкологічним захворюванням. До заяви доданий повний весь пакет документів.
Це диско, диско, диско.
Розмір допомоги становить 10 тисяч гривень.
Артура? Мама.
Так.
Ці фотографії не пізнаєш.
До Ярмолинецької селищної ради надійшла також заява від жителя села Кадиївка. Просить виділити йому допомогу на лікування в зв'язку з нововиявленою онкологією.
Чого?
Розмір допомоги становить 10 тисяч гривень. Зараз, зараз у нього це написано по латині.
Ні, я трохи, мабуть, йому бути лікарем чи там щось ці справи.
Так, до Ярмолинецької селищної ради надійшла заява від
Трава легка.
Жителя селища Ярмолинці, який просить виділити матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з необхідністю оперативного втручання. Це військовослужбовець, учасник бойових дій, але він потребує, згідно виписки, оперативного втручання. Зараз, зараз. Видалення кили міжхребцевого диску. Є висновок
Ага,
Грижа. Це
лікаря-нейрохірурга.
ні, це типа грижі.
типа грижа, да?
Розмір допомоги становить 3 тисячі гривень. І остання заява надійшла від жителя селища Ярмолинці, який також просить виділити допомогу на лікування в зв'язку з нововиявленою онкологією.
Це все.
Розмір допомоги гривень.
От
Прошу комісію підтримати
біда. От біда з цими онкологіями.
Да.
виділені кошти, проголосувати за даний проект рішення.
Є питання до Лілії Євгенівни?
Ні, нема.
Немає? Будемо голосувати?
Так.
Да. Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Поіменне голосування. Соломона Володимирівна за. Іван Іванович за.
За.
Ігор Михайлович за.
За.
Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики, доповідала Лілія Євгенівна, та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Ми вам дякуємо.
Дякую.
На порядку денному всі питання розглянуті. Дякую комісії за роботу і бажаю гарного дня.